У полтавському мікрорайоні Яр стався обвал на одному з основних колекторів міста. Тут утворилося провалля довжиною двісті метрів.
Її давно вже треба було поміняти, все зробити. Більшу половину мікрорайону цей колектор обслуговує. Ну, він вже ж давній, він вже давно все й розірвався. Цю проблему рішали на протязі п'яти років. Тут дуже великі зсуви ґрунту. Ну і погода така, що електрики не можуть під'їхати, страшне, під'їхати до цих стовпів, щоб якісь проводити ремонтні роботи.
У результаті аварії на місці провалля упала електроопора, яка з'єднує високовольтні лінії. Місцеві на добу залишились без світла. У Полтаваобленерго надавати коментар Суспільному відмовились.
В листопаді почалося просто величезними темпами провалюватися ці провалля, про що ми також повідомили водоканал, благоустрій, обленерго, міську раду і обласну раду. Написали нам, що вони кожного року озвучують проблему і неодноразово звертались до Полтавської міської ради, хоча водоканал підпорядкований облраді. От, і написали, що відсутня можливість фінансувати продовження робіт.
Як повідомив Суспільному начальник служби каналізацій Полтававодоканалу Іван Мистюк, перший провал на цьому трикілометровому колекторі стався ще тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, і з того часу вже їх сім.
Це колектор е, із залізобетонних труб тисячного діаметру, тисяча міліметрів діаметр, е, побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли <clears throat> е, будувався завод газорозрядних ламп «Герленер». Оцей завод нам будував цей колектор. Гарантійний термін експлуатації залізобетона двадцять п'ять років.
Перекладати колектор почали дві тисячі шістнадцятого, каже Іван Мистюк. На ремонт аварійної ділянки, що залишилась, необхідно не менше ніж півроку за умови наявності грошей у підприємства.
На даний час перекладено тисячу шістсот метрів е, власним коштом підприємства, силами підприємства. Далі тисячу метрів є аварійні, аварійна ділянка. Була визвана термінова аварійна бригада, яка розкопала дану ділянку провалу і запустила колектор в роботу для того, щоб з міста відвести стічні води. Прийшлось туди направляти два екскаватора, один за одним, який один одного тягнули, для того, щоб прокопати траншею, запустити колектор.
Ви ж чуєте, який тут запах, аміак, далі почнуть сповзати доми в ці провалля. Ви бачили, з яким темпом розширюється воно прямо на очах.
На заміну аварійної частини цього колектора підприємство «Полтававодоканал» нині не має грошей, повідомив Іван Мистюк.
На сьогоднішній день ми маємо сорок два провали по місту на колекторах великого діаметру.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.